Добрий день, мене звати Олена Павленко, я живу в Харкові, працюю в місцевій інформаційній агенції «Kharkiv Today». Звісно, на початку війни ми всі стикнулися з такими викликами і завданнями, до яких ніхто не був готовий. Зокрема, деякі мої колеги мали досвід роботи в умовах бойових дій, бо вони мали досвід відряджень в тоді ще АТО. Так, у мене такого досвіду не було. Я працювала завжди в місті, працювала з міською інформацією, і тому поява, звісно, в місті, ну, скажімо так, ворожих військ, так, і поблизу міста ворожих військ, звісно, було досить серйозним викликом. А що було найбільшим викликом на початку війни? Ти не дуже розумієш, як ти маєш поводитися в умовах обстрілів. Зараз уже є безліч курсів, безліч тренінгів для того, як тобі вести себе під час артилерійського обстрілу, як надавати першу допомогу людям, які її потребують, там, чи собі і так далі. Тоді це все було новим, тоді дійсно обстріли продовжувалися майже цілодобово, польова артилерія діставала до міста, і це було дуже складно в тому плані, що ти ніколи не знаєш, коли ти можеш вийти на вулицю і яким чином себе убезпечити. Друга серйозна ситуація була в тому, що доводилося багато часу проводити у бомбосховищі в Харкові. Це єдине там надійне бомбосховище – це метрополітен. І там же доводилось працювати, там доводилося якимось чином знаходити джерело живлення для телефону, для комп'ютера і так далі. Метрополітен був переповнений, людей було там дуже багато, і це, звісно, все трошки утруднювало роботу. А що змінилося зараз? Ну, звісно, місто повернулося до більш-менш нормального життя, почало працювати метро, почав їздити якийсь транспорт і почали повертатися люди. От, обстріли стали меншими, менш інтенсивними, це вже були не безперервні артилерійські обстріли, а ракетні обстріли, переважно нічні. Ну, тобто життя війшло в своє звичне русло, і зараз можна сказати, що місто живе практично тим самим життям, яким воно жило і до повномасштабної війни. Що я маю на увазі? У нас є електрика, у нас є вода гаряча і холодна, у нас вивозиться сміття, воно, до речі, не переставало ці послуги надаватися навіть в найбільші такі дні інтенсивних обстрілів. Потім є транспорт, так, він працює трішечки гірше, ніж в Києві, наприклад, метро в Харкові ходить лише до 21-ї. Працюють кафе, ресторани відкриті, навіть деякі театри, попри заборону Ради безпеки, вони працюють в укриттях, в невеличких таких приміщеннях. Звісно, там не поставиш повноцінний балет, але якусь невеличку виставу можна зробити, тобто навіть якесь культурне життя до міста повернулося. Нещодавно от в місті проходили Дні музики, 21 червня День музики у нас він розтягнувся на 3 дні, і ці 3 дні на різних локаціях було дуже багато таких концертів, театральних якихось заходів. Тобто можна сказати, що зараз Харків більш-менш живе тим самим життям, яке було до війни, за виключенням освіти. З освітою дуже велика проблема, бо класів у метрополітені і підземної школи, звісно, не вистачає, дітей там в 6 разів більше, ніж можуть вмістити ці класи. От, і тому школярі змушені вчитися віддалено, для них час від часу проводять зустрічі вчителі у тих же класах метрополітену. У кожній школі там є якийсь певний день, коли вони можуть прийти і позайматися, лише ключовими предметами. Це українська мова, математика. Інші предмети вивчаються онлайн. І що з цим робити, поки невідомо, тому що такі школи треба будувати багато і інтенсивно, а зараз є лише одна, і до початку навчального року залишається 1,5 місяці, очевидно, що їх не встигнуть закінчити. Така сама історія із студентами, наскільки мені відомо, що для практичних занять вони все ж таки приходять в університет. От, і нещодавно навіть бачила біля Національного університету Каразіна навіть групку студентів з Індії, це дуже тішить, тому що до Великої війни Харків був дуже студентським містом, і було дуже багато людей з інших країн, і багато людей з Китаю, багато людей з Індії, з африканських країн, навіть з Мадагаскару приїжджали вчитися, звідкіля з Куби, звідкіля завгодно. От, і зараз, звісно, відсутність в місті такої великої кількості молодих іноземців, воно Для нас це незвично, але будемо сподіватися, що якимось чином частина з цих людей повернеться. Секрети стійкості. Ну, я б не сказала насправді, що тут в Харкові ми маємо якусь таку особливу стійкість. Так, є такий вираз залізобетон, але це скоріше було актуально для перших місяців війни. Зараз це звичайне місто, яке українське, яке час від часу так страждає від обстрілів. Запорука нашої стійкості насправді це Збройні Сили України. Міста самі по собі не є стійкими. Міста стійкі, поки їх захищають Збройні Сили України. Як тільки вони відступають зі своїх позицій, будь ти хоч дуже сильно стійким і впевненим, і психологічно стабільним, але тобі це не дуже допоможе. Тому єдина тут порада, як втримати стійкість містам, допомагати, чим це можливо, Збройним силам, тому що, як ми бачимо на прикладі таких міст, як Вовчанськ, таких міст, як Бахмут, таких міст, як там зараз Часів Яр, знищити їх дуже швидко, дуже просто, тому що зараз ця зброя, ці керовані авіабомби, вони просто зносять квартали, квартал за кварталом, звісно. Знищити таке велике місто, як Харків, мабуть, буде важче, ніж невеличкий Вовчанськ, але ми маємо пам'ятати, що ніхто не у безпеці, ніхто не в безпеці і ніхто не застрахований від того, що місто знову буде оточено, місто може бути, не приведи Господи, знову обстрілюване і так далі. Тому єдина запорука нашої стійкості, нашої там незламності – це ЗСУ і наша допомога їм. Психологічний стан мій і людей, що мене оточують, звісно, за війну трішки просів, і це іноді дуже помітно. Люди стають більш знервованими, трошки більш агресивними, особливо після якихось інтенсивних обстрілів, тому що це і страх, що ти втратиш своє життя, так, або страх за своїх близьких, і плюс до цього додається акустичний терор, в якому ми живемо, тобто ці звуки голосних вибухів, це вибухова хвиля, яка йде і відчувається тілом, і на додачу до цього гучні звуки сирен, які іноді можуть вмикатися і вимикатися по 10 разів на день, і це все дуже погано позначається на психологічному здоров'ї. Ми стали менше спати через це.
Поради для підтримки свого психологічного здоров'я. Ну, я особисто в червні змушена була звернутися до професіонала, до психолога, до психотерапевта за консультацією, і раджу всім це зробити, в кого буде така можливість, тому що краще ці симптоми, які з'являються, там роздратування, безсоння, тривожний сон, зміни апетиту і так далі, вони їх краще і швидше, і дешевше схопити і вилікувати на якійсь початковій стадії. Зараз є дуже багато, ну не так багато, як хотілося б, звісно, але вони почали з'являтися. Волонтерські служби психологічної підтримки, волонтерські телефони. Є от в Харкові, наприклад, працюють психологи у великих торгівельних центрах, є кімнатки психологів, можна їх там знайти, по певним дням вони ведуть прийом, до них це безкоштовно, до них можна сходити на прийом, і це достатньо ефективно. От. І друга, скажімо так, запорука, так, психологічної стабільності в умовах війни – це люди, тісне спілкування з близькими, з рідними, з друзями, просто з сусідами. І, як показала практика, що набагато краще, набагато впевненіше себе відчувають люди, які допомагають іншим людям. Волонтери страждають від вигорання, так, але тривожність у них набагато менша, рідше трапляється, нижча, ніж у людини, яка просто замкнена, сидить, от вона сидить, переживає. Тому, безумовно, треба звертатися до друзів, звертатися до рідних, спілкуватися з сусідами, питати, кому потрібна допомога, за можливості її надавати і, звісно, не забувати допомагати Збройним силам, тому що не буде їх, не буде і нас.